Хочу показати вам лічильник, який ми зараз проєктуємо, і почути від вас зворотній зв'язок по можливості. Він вже на завершальній стадії. Значить, що він вміє? У нього є меню налаштувань по пін-коду. Зараз за замовченням стоять нулі. У нього є вибір режиму прийняття NPN чи PNP датчик. Далі є варіант працювати з енкодером. Є варіант працювати з різними імпульсними датчиками. F це fast швидкий, S це slow повільний. Slow, щоб розуміли, це до 2000 імпульсів в секунду. Fast 12 тисяч імпульсів в секунду. Далі у нас і одиниці виміру юніти, можна метри, сантиметри, ярди, фути, інчі, це дюйми, і pieces, единиці, штуки просто. В режимі з енкодером всі одиниці довжини доступні, і він автоматично перераховує. В режимі, коли з датчиком імпульсів, то він просто рахує pieces. Далі йдуть налаштування енкодера, кількість імпульсів, діаметр колеса, коефіцієнт поправочний. Або є ще в нього режим, коли він сам калібрується, коли ви не знаєте параметрів вашого енкодера, якщо, то можна просто протягнути тестову довжину, допустим, 10 метрів кабеля, ввести йому 10 метрів, і він сам подбере всі дані. Далі є режими, що він робить по досягненню значень. І є звук у нас on, off. І є ще пункт Stop T. Що це? Треба ще розібратися. <laughs> Якщо включити одиниці виміру сантиметри, то у нас 5 символів сантиметри і ще один це міліметри. Тобто у нього розрішаюча здатність з цим енкодером дозволяє в міліметрах міряти. Якщо перемкнути у метри, то буде метри і два символи після зап'ятої це сантиметри. У нього є два значення T1 і C2. Це два реле. От на цій колодці це у нас реле для керування обладнанням. Наприклад, хочемо ми задати значення T1. Це перші два контакти. При досягненні цього значення він замкне ці два контакти. З робочого екрану натискаємо стрілку вгору, активізувалося поле вводу для верхньої строки. Оцієї. Бачите, символ, обираємо символ, який нам потрібен. Наприклад, ми хочемо задати 5 метрів.
І нажимаємо ввод. І ввод в режимі просто счёту він є збросом. А друге значення хочемо ми 10 метрів. 10 метрів, це нам треба другий символ, так буде 10 метрів. Все, налаштували. Починаємо рахувати. Зараз, здається, звук у нас включений, тому відпрацювало реле, щелчок був, і звуковий сигнал подало короткий. Тобто це реле замикає перші два контакта. Поїхали рахувати далі. Зараз контакти 3 і 4 замкнуті. Коли досягнемо значення, то контакти 3 і 4 будуть розімкнуті, а 4 і 5 будуть замкнуті. От. Спрацювало друге. От він подає сирену, що досягли вже другого значення. І він, відповідно, перемкнув контакти на цій контактній колодці. Можна просто отак нажати Reset. Можна от на цю ногу подати зовнішній сигнал для того, щоб збросити його на ноль. А ось я під'єднав до нього лазерний датчик для підрахунку, наприклад, товарів на конвейері чи будь-яких інших речей. От лазерний промінь, от приймач лазерного променю. Коли промінь попадає або чи навпаки переривається, то він зараховує за одиницю. От ми 5 одиниць нарахували, і реле замкнулося. Другий порог зараз не встановлений, Т2, тому друге реле, коли стоять нулі, воно практично відключене. Тобто, щоб він не рахував, нічого відбуватися не буде. Тобто рахує він переривання променю. От промінь зараз один світять передавач-приймач, і нічого не відбувається. Якщо, наприклад, рукою прибрати, то кожне переривання променя зараховується за одиницю. Швидкість цього всього підрахунку упирається тільки в швидкість датчику. В режимі Fast лічильник може рахувати 12 тисяч імпульсів за секунду. Пін-код тут потрібен для того, щоб чиїсь ручки не збили налаштування. Тому можна пін-код тут в налаштуваннях замінити на інший, і відповідно, не знаючи пін-кода, не можна буде зайти в налаштування. Це, наприклад, щоб робітники там нічого не наклацали, якщо він стоїть десь на обладнанні.
В цілому ось такий лічильник. Хотілося б почути від вас вашу думку, зворотній зв'язок, особливо від тих, хто користується такими лічильниками або іншими лічильниками на обладнанні. От такі у нього знизу інтерфейси, живлення 12 вольт, 0,3 ампера оце все потребляє, можна акумулятор, можна блок живлення. Оце колодка реле, два реле тут. Оце сигнали. Тобто сюди під'єднуються датчики, енкодери, сюди подавати сигнал зброса, якщо треба зовнішнім збросом його обнуляти. От така от штука. Корпус металевий.